Так, поки чистив карасів, десь жінку загубив. Піду шукати там. Ага, вон, десь гребеться. Привіт. Що ти тут гребешся? Та ти ж тут уже все повигрібала.
Ні, отут же вже осталось.
Да.
Де тюльпани, буду догрібати.
А,
Ще не догребла, бачиш?
Ну, догрібай. А я, мабуть, піду, мабуть, карасів посмажу. Да?
А, ми вчора полінилися вже.
Та що вчора вже пізно Позаморювались.
Заморювалися. Двох карасиків.
Да.
Ну, посмаж. Та я думала, може,
В сметані їх зробити.
Може, в сметані. Чи їх там двоє, да?
Ну, зараз щось придумаю. По ходу діла воно видно буде.
Ну ладно, все, йди тоді.
Ага, піду. Я швиденько, я скоро їх туди-сюди і бігом.